Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль, який всі люблять. Це у нас Peugeot 3008 2019 року випуску в комплектації GT Line з 2-літровим дизельним двигуном на 130 кВт і автоматичною коробкою передач. Автомобіль, в принципі, в досить хорошій комплектації, так як це у нас GT Line. Маємо Full LED оптику з функцією автоматичного дальнього. Маємо безключовий доступ, маємо датчики мертвих зон. Ось такий от прекрасний салон, комбінований алькантара, шкіра з вставочками, отакі під велюр, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, контурна підсвітка салону. Давайте сядемо всередину. Так, по салону, що ми бачимо? Перше, це шкіряне перфороване кермо в стилі GT Line з пелюстками, датчики дощу світла, ну, у нас автоматичне дальнє. Та автоматичне дальнє у нас є. Звичайно, LED-панель, 180 тисяч чесного та перевіреного пробігу. На панель можна виводити навігацію. Автоматична коробка передач, електронний паркінг, підсвіточка в підстаканниках, підсвіточка тут, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, звичайно, з CarPlay, з навігацією. Також по асистентах маємо автоматичне дальнє світло, те, що я казав, зміна смуги, старт-стоп, антибукс, то не то. Що можна по безпеці подивитись. Працює. Так, маємо активне гальмування, дисплей швидкості і розпізнавання втоми водія. Також, ну, звичайно, там ще сліпі зони і так далі. По асистентах паркування, що у нас є? Звичайно, це парктроніки перед-зад, плюс камера заднього виду. Тобто камера заднього виду у них працює таким чином в нових цей, що ви їдете і бачите проекцію 360 над собою. Тобто ми як будемо їхати або вперед, або назад, вона нам буде малювати 360. Також по салону ще у нас чорна стеля, що дуже круто, бо воно прям дорого виглядає. І прикольна штука, яку я замітив, є ізофікси на передніх сидіннях. Я на це дуже рідко звертаю увагу, але от це от таке, що кинулось в очі. Я прям не бачу. Йдемо назад. Так, ззаду місця досить багато. Над головою також. Єдине, що нахил сидіння хотілося б краще, ну але це кросовер, з цим потрібно миритися. Звичайно, кріплення ізофіксів тут, прикурювач, воздуховоди, тут собі тут можна щось поставити, підлокітник з підстаканниками і також лючок для лиж та третій підголівник. Тобто собі можна спокійно тут сидіти. Йдемо в багажник. Так, тут LED-оптика, шильдик GT Line.
Багажник у нас в них досить великий, як для такого класу машин. Маємо підсвіточку, складання сидінь з багажника, прикурювач, також важлива штука. Тут у нас є подвійна підлога, тобто ми собі це можемо піднімати. І от вони зробили таку прикольну штуку. Вони собі от такі язички, які ховаються, ви собі панельку можете просто тримати, щоб вона вам не мішала, коли ви щось робите в багажнику. Що це у нас? Це у нас аптечка, підкати, то щоб можна було поставити, щоб машина не виїжджала. Оригінальні з Peugeot. Знак аварійної зупинки, я так розумію, тут ремкомплект. Ну, запаска в них попадається досить рідко, так як така конструкція автомобіля. Ось. Цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові. Він розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це 2019 рік випуску, 2-літровий дизель на 100 130 кВт, який йде тільки в GT Line. Якщо я не помиляюсь, 180 тисяч пробігу, автоматична коробка передач. Ціни поки що на нього я не знаю, тому підписуйтесь, переходьте на наш сайт, слідкуйте та приїжджайте, забирайте, поки ті автомобілі ще є у наявності.